На зв'язку Маніфест, мене звати Уляна, і я повернулася з відпустки, тому готова ділитися черговою порцією пікантних новин, які несуться в українському ютубі і не тільки. Тому давайте таки довго не тягнути і поїхали! Поділитися великою порцією пікантності на цей раз не вдасться, адже цей тиждень був на диво дуже спокійний і великої порції зашкварів не було.
То все розвиток і покращення.
Звісно, поки я відпочивала, в мережі неслася вся ця дискусія стосовно того, які жінки є 10 з 10, а які таки ні. Ви про це все вже чули, тому переповідати, в принципі, не буду. Але єдине додам, що мене справді дивує те, як інститут репутації котрий раз не дуже спрацьовує у випадку з Остапчуком. Пан Володимир, який встиг засвітитися за своє життя у низці зашкварів, досі легалізований і, на жаль, вельми популярний у медіапросторі. А що ви думаєте стосовно цього скандалу про депіляцію, целюліт і взагалі об'єктивацію жіночого тіла? Пишіть свої думки в коментарях. Після довгої паузи Івангай на своєму ютуб-каналі виклав влог українською мовою про подорож до Карпат.
Ну, слава Богу, що от так от воно вийшло.
Здавалося, що може бути поганого у звичайному невинному тревел-блозі, але Івангаю тут таки вдалося.
Це піздець.
Просто вдумайтесь, коли Івангай підійшов до водоспаду і побачив величезну кількість туристів, через яких він не зможе зробити якусь гарну знимку в соцмережі, він вирішив викотити наступне.
Вот мы и подобрались к водопаду Бук. Но нас ждало небольшое разочарование, просто посмотри, сколько тут людей. Но я думаю, не стоит разочаровываться, мы сделаем фотографии всех этих людей, вырежем в нейросети, Photoshop. Погнали, Волынская резня.
Ну знаєте, діти, трагедія, різня, міжнаціональний конфлікт, який триває століттями – це ж так смішно.
Взагалі це не мій стиль жартів.
Івангай вкотре своїми діями показав, що буває з людиною, яка живе поза контекстом своєї країни, яка живе мемами, кеками, приколами, абсолютно не заглиблюючись у суть. Фраза про волинську різню набула популярності з часів Майдану завдяки російському колаборанту Царьову, який прийшов на інтерв'ю до Романа Скрипіна.
Да вы что?
Да, Волынская резня.
А повторювати подібну фразу стосовно українських дітей – це максимально недоречно та крінжово.
Рекомендуємо канал інструктора. Ні-ні, ви не так зрозуміли, я мав на увазі справжнього інструктора. Канал The One Tactic присвячений військовій справі, де справжній професійний інструктор розбирає ситуації, які виникають на полі бою, та показує все на практиці. Тому не зволікай, посилання ти знайдеш у закріпленому коментарі.
Вільнов разом з українськими IT-волонтерами створили логістичну платформу для друку BIMP. Все працює дуже просто і надійно. Все, що потрібно, це мати 3D-принтер, звісно, і пройти наступних три кроки. Отже, спершу військовий або медик робить прохання на конкретний виріб, який йому наразі необхідний. Далі ви друкуєте цей виріб в себе на 3D-принтері і після цього надсилаєте його і тим самим підвищуєте нашу обороноздатність. Зараз в платформі через велику кількість замовлень критично потрібні 3D-друкарі, інженери, моделювальники та меценати. Українські ютубери вже працюють з цією платформою, долучайтеся до Друкармії і ви, друкуємо перемогу разом. На каналі «Це ніхто не буде дивитись» вийшло нове цікаве інтерв'ю зі стендап-коміком Антоном Тимошенко. Головною родзинкою цього інтерв'ю став новий для каналу формат, який ще більше популяризує читання, адже він ґрунтується на тому, що Емма буде зачитувати цитати з улюблених книг героїв і будувати навколо цього всього питання. У своєму телеграм-каналі Емма зауважила, що такий формат не є для неї абсолютно новим, адже подібні інтерв'ю вже виходили у рубриці «Книжка від зірки» на вікна новини. І тоді ведуча багато експериментувала та вчилась розкривати персоналії своїх героїв. І зрештою повернулась до цього ж формату з новим рівнем впевненості та кращим баченням кінцевого результату. Особисто для мене такий формат є набагато цікавіший за звичайні сухі питання, адже ти і про героя можеш якісь цікавинки, новинки дізнатися, а також пройнятися якимись певними вайбами тої чи іншої книги. YouTube планує посилити боротьбу з дезінформацією щодо лікування раку на своїй платформі. Глобальний керівник партнерства з охорони здоров'я YouTube доктор Гарт Грем повідомив про намір видаляти відео, яке рекламує шкідливе чи неефективне лікування раку. Зокрема, на платформі буде видалятися весь контент, який пропонує шкідливі чи неперевірені методи лікування раку, а також YouTube планує випускати власні інформативні ролики від авторитетних джерел, які будуть, я сподіваюся, бороти це нашестя цілителів і псевдолікарів. А на кінець хочемо подякувати усім любим нашим патронам, спонсорам, меценатам, кавоманам, які підтримують наш проєкт фінансово навіть у такі складні часи. Знайте, ви просто чудесні. А якщо ви раптом хотіли підтримати наш проєкт фінансово, то в описі під цим відео ви зможете знайти усі можливі варіанти, як саме це можна зробити. А я в свою чергу дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, то ви знаєте, як дати нам про це знати. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви до сих пір чомусь це не зробили, пишіть коментарі, аби це відео побачило якомога більше людей. А ми з вами зустрінемося вже наступного тижня. Па-па!